Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна і це мій канал по в'язанню. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене розпочинається вже восьмий тиждень в спільному проєкті «В'язальні мандри». І ви, мабуть, уже всі знаєте, що ми з дівчатками-в'язалочками українськими, а також і Юлічка з нами з Німеччини, мандруємо по мапі України віртуальній, так? І за допомогою кубика ми пересуваємося на ту кількість кружечків, так, яку нам викинув кубик. Минулого тижня кубик кидала Вікуся з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, і в мене випала цифра 3. Це означає, що мені необхідно пров'язати протягом цього тижня 3 години, і на карті мені треба пересунутися на 3 кружечки. Я зупинилася останнього разу на цифрі 26, це Луганська область, і пересуваючись далі, я буду проїжджати за Запорізьку область 27-28 і опинюся у Криму на цифрі 29. Я дуже люблю наш Крим, так, саме наш, тому що для мене це Крим Україна, і я вважаю, що він наш український. Я дуже багато разів там бувала раніше, до того часу, поки його не, як таке пом'якше слово підібрати, не віджала, так, Росія у нас, але я думаю, все повернеться додому там, де має бути. І я дуже рада, що хоча б віртуально маю можливість подорожувати до Криму. І дуже сподіваюсь, маю такі надії, сподівання, що нарешті, нарешті дуже скоро ми зможемо відправитися до Криму вже не віртуально, так, а в житті в своєму реальному. Ось такі справи, дівчатка. Нагадаю ще вам, що посилання на всіх дівчаток, учасниць будуть, як завжди, в описі під моїм відео. Переходьте до дівчаток, там купа натхнення, купа задоволення і багато-багато чого цікавого по в'язанню. Знайомтесь з ними, хто ще з ким не знайомий, переглядайте їхні відео. І зараз я хочу вам показати, з яким саме процесом я буду мандрувати найближчі 3 години свої в'язальні, і трішечки про нього розповісти. Давайте мапу я приберу, щоб вона нам не заважала, і розпочнемо. Я в останньому своєму відео розповідала, що придбала ось таку пряжу. Це такий красивий темно-зелений колір, такий дуже Красивий колір. Тут трохи є і соломки на ньому, <laughs> на пряжі, так? Але в процесі в'язання все це я прибираю, тому це нічого страшного. Що це за пряжа? Давайте я вам розповім. Пряжа – це Lanerossi Air або Air, як вірно, не знаю. Артикул Lamb's Wool. 80% вовна і 20% ПА, метраж 1500 метрів на 100 грамів. Дуже тонесенька ниточка, але ж вона і дуже суха в бабінці, вона в пропитці. Не сфокусується, мабуть, зараз. Дуже суха ниточка, і після прання дуже розкривається ниточка, тому що пропитка змивається, і пряжа така, полотно становиться м'якесеньке-м'якесеньке, і дуже петельки такі набухають, дуже класні. Я зараз вам покажу, як це виглядає на зразочку. У мене є два зразочки, я вив'язувала спочатку, в'язала в три ниточки на спицях номер 4, резинка спиці номер 3. Ось таке диряве полотно у мене вийшло, дуже воно легеньке, таке ніжне для джемперочку, мені здається, буде прекрасно, але не для того виробу, який планую в'язати я. І ось у мене другий зразочок, це вже у мене 4 складення. Ви бачите, наскільки щільніше так, полотно, воно вже не просвічується, воно зв'язано на тих же спицях номер 4, лише резиночка 3,5 взяла більші спиці, тому що зрозуміла, що ось спиці номер 3 в 3 складення, а це спиці номер 3,5 в 4. Щільненько було б на спицях номер 3, тому я вирішила взяти більші спиці, а основне полотно залишити на спицях номер 4. Дуже мені подобається, як виглядають петельки, як виглядає резиночка. І дуже подобається те, що полотно не забите, але воно й не просвічує. Дуже таке класне полотно. І що я вирішила, дівчатка, в'язати з цієї пряжі, а вирішила я в'язати для себе плаття. Дуже довго я не могла наважитись на в'язання плаття. Можливо, навіть, знаєте як, не те, що наважитись, а виділити час для того, щоб зв'язати для себе такий виріб, тому що минулий рік, позаминулий рік я більше в'язала на продаж, ніж для себе. Для себе я майже зовсім не в'язала, там один-два плечові вироби за рік, мабуть, і все. А це були головні убори, шапки, снуди на продаж. Цього року багато чого змінилося, можливо, війна мене змінила, і я передивилася свої погляди взагалі на життя, передивилася своє відношення до самої себе, дуже багато переосмислила, зрозуміла. І на сьогоднішній день мені дуже хочеться зв'язати для себе плаття. І плаття це буде таке немаленьке, воно буде довге, таке дуже <laughs> довге, ну не до п'ят, але майже, скажімо так. І обсяг роботи буде немалий. Але я наважилась і розпочала в'язати. Я почала з горловинки. Ось такий має вигляд моя горловинка. Ну, не моя, а горловинка плаття. Так, бачите, яке все карявеньке, але ж після прання це буде красотень, да? Красота. Ось в порівнянні вам показую, як виглядає до прання і після прання. Давайте отак резиночкою так покладемо. Ну, я думаю, що видно, наскільки змінюється полотно. Так, і розпочала. Розпочала, як завжди, я з фабричного набору края, так, і почала в'язати горловинку. Яке саме я хочу зв'язати собі плаття? Я хочу, щоб воно було з високою горловинкою, горловинка не повинна загортатися, так, ось так, а просто повинна рівно триматися, навіть якщо вона трошечки буде на шиї, російською хочеться сказати, не буду казати. Якщо вона буде так укладатися трошечки на шию, то нічого страшного. Я хочу такий ефект, і такий ефект мені подобається. Я планую горловинку в'язати сантиметрів, мабуть, 17. До речі, зараз хочу поміряти, скільки ж у мене вив'язано. Ну, 7 сантиметрів, там 7 і пару міліметрів. 7 сантиметрів я маю, ще 10 треба вив'язати. А далі я перейду на реглан, самий звичайний реглан з ростком, буду вив'язувати росточок. І вже після реглану буде йти основне полотно, пряме плаття без убавок, без прибавок, просто пряме полотно, знизу буде висока резинка, закінчуватись буде плаття. На рукавах хочу зробити високу резинку, ну, звісно ж, не 17 см, як на горловинці, але це буде висока резиночка. Ну, ось такі у мене плани, так, на цей процес. Я зробила ось уже розрахунки на реглан, як мені розподілити петлі, і розрахувала точки розвороту, так, для ростка, скажімо так, для ростка. А далі вже розрахунки по самій регланній лінії, так, по прибавкам на полотно, на спинку, наперед, на рукава. Ну, зазвичай я роблю це після того, як вив'яжу росток. Я тоді перераховую петлі, щоб мені не збитися. І вже потім від тієї кількості петель я рахую далі, так, свої дії. Буду дивитися, скільки, куди мені і з якою періодичністю прибавки необхідно робити. Ну, якось так наговорила вам. В принципі, на зараз це і все. Я планую приступати до роботи. Я повісила, дівчатка, ось цей маркерочок у мене це початок ряду. А оцей біленький є лампочка, мені дуже подобаються ці маркерочки, вони тонесенькі, вони не чіпляються. Я ними відмітила рядок, від якого я буду в'язати 3 годинки, ось так, скажу так. В'яжу в 4 складення, так, я, мабуть, сказала вже, ось такий у мене є моточок змотаний в 3 ниточки, і четверту я буду брати з бабінки. Сипеться пряжа дуже сильно, це кардна вовна, вона така сипуча. Зараз я вам покажу корзиночку, в якій вона в мене стоїть. Якщо буде видно, то ви побачите. Ні, не видно, камера не показує. О, видно, дивіться, скільки там цього сміття з пряжі. Тому в мене там стоїть бабінка і лежить там мій клубочок, я не виймаю, нехай все туди сипеться, потім заберу, бо буде все на підлозі, так, якщо на підлогу ставити бабінку. Ось такі, дівчатка, у мене плани на мої 3 годинки. До речі, сьогодні вже п'ятниця, і я тільки розпочинаю знімати, так, вступний шматочок до цього відео, але я Не те, що думаю, а майже впевнена, що сьогодні я 3 годинки свої вив'яжу, тому що це не так уже й багато. І завтра планую відео вже випустити, так, на каналі. Все, дівчатка, я пішла в'язати. Через моїх 3 в'язальні годинки я до вас підключуся і покажу вам свої результати. До зустрічі! Дівчатка, ну ось і промайнули мої 3 годинки в'язання. Я підключаюсь до вас, щоб показати вам свої результати. На мапі я вже червоним кольором відмітила свої просування. Зупинилась я в Криму і буду залишатися до наступного тижня тут. І по мапі, мабуть, це все. Давайте я її відкладу і покажу вам свої результати. Скріншот секундоміру я зараз ставлю на екран. Ви бачите, що пров'язала я трішечки більше, ніж 3 годинки, тому що я вже після горловинки розпочала вив'язувати росточок, і дуже мені хотілося його закінчити, щоб не зупинятися на півдорозі. Так? Ну і ось такі мої результати. Ось маркерочок, від якого я починала в'язати. Вдалося мені горловинку закінчити і відв'язати росточок. Це зараз ви бачите, як виглядає спинка. Дуже важко зараз вам показати, мало того, що колір темний, вузенький тросик на спицях, тому дуже важко показати. Краще я вам не покажу, ніж є, але в наступних відео, коли я буду просувати цей процес, то обов'язково вже тоді я зможу вам більш детально показати, як саме виглядає він, тому що я буду перезнімати на довші спиці, так, або на ниточку, для того, щоб приміряти і для того, щоб показати вам. А сьогодні ось так лише я можу вам показати. Це зараз перед. Це бачите, який в мене вийшов росточок. Він 6,5 см, але це ще до прання, після прання, я думаю, він на сантиметр це 100% підсяде. Ну, по зразочку я дивлюся, так, що на такій відстані десь сантиметр буде менший він. Оце мої регланні лінії, ось так саме вони виглядають. Дивіться. Тобто я вираховувала так, щоб лицьова доріжка співпадала з горловинкою. Все в мене вийшло, вони співпадають ось. І попереду давайте покажу. Ну, попереду зовсім важко показати, тому що Ось моя регланна лінія, це рукавчик. Ось такі, дівчатка, у мене просування за 3 годинки, і ви знаєте, я трохи втомилася, тому що в'язати 3 години поспіль темний процес – це важко, в мене втомилися очі, необхідно було робити перерви, але я вже, коли почала вив'язувати росточок, то знаю по досвіду своєму, що краще не відволікатися, вив'язати його, а лише потім можна встати, тому що можна наробити помилок. Ось такі у мене результати. Хочу ще раз вам показати зразочок, наскільки він відрізняється, так, від полотна зараз, навіть колір дуже відрізняється. В'язати цю пряжу некомфортно для рук, тому що вона дуже суха, дуже в пропитці, шкіра на руках дуже сохне. Така жорстка пряжа до прання, але після прання це дуже м'якесенька, ну, пряжа м'яка-м'яка, дуже приємна. Але ж під час в'язання не дуже приємно. Ну, то все таки дрібниці, я думаю, що це все можна пережити, це дрібниці. Так, ось такі мої просування, дівчатка. Я дуже хочу зараз в'язати цей процес. Мені сподобалось, лише треба з перервами, тому що колір темний, пряжа суха, як я казала вже. Дуже мені вже хочеться дов'язати реглан, щоб приміряти, як це буде виглядати. Тому що в'яжу тільки <laughs> з тієї картинки, яку маю в голові, і який саме буде результат, я точно не можу сказати, як все це вийде, як воно буде виглядати. Але ж це в'язане полотно, його можна розторочити в будь-який момент, якщо щось не подобається. Але я сподіваюся, що так не буде і все мене влаштує. На сьогодні, дівчатка, це і все, що я можу вам показати. Тому я хочу нагадати вам, що посилання на всіх дівчаток-учасниць буде в описі під моїм відео. Переходьте до них, переглядайте їхні відео. Хочу вам подякувати за ваші перегляди та побажати вам гарних вихідних, тихих вихідних і всього-всього найкращого. І до наступних зустрічей. Пока-пока!